Всім бажаю доброго дня. Тема уроку: сполучені посудини, манометри. Будь ласка, відкрийте зошит і запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Чому з крана біжить вода, коли ми його відкриваємо? Чому виливається вода з носика чайника, якщо його нахилити? А як працює артезіанська свердловина? Напевно, дехто з вас уже знає, що всі ці пристрої є сполученими посудинами. Саме про сполучені посудини і піде далі мова, про їх властивості та застосування. Давайте одразу запишемо означення сполучених посудин. Сполучені посудини – це посудини, з'єднані між собою в нижній частині так, що між ними може перетікати рідина. Будь ласка, відкрийте зошити, запишіть це означення.
Наповнимо одну з них підфарбованою водою. Як бачимо з досліду, рівень рідини у всіх посудинах встановився однаковим, незалежно від їх форм.
Найпростіші сполучені посудини – це дві з'єднані між собою трубки. Отож, якщо в одну із трубок налити воду, то вода перетікатиме в другу. Так? Коли рух води припиниться, вода в обох трубках установиться на одному рівні. Тобто властивість сполучених посудин. У відкритих сполучених посудинах вільні поверхні однорідної нерухомої рідини встановлюються на одному рівні.
Простіше сполучені посудини – це дві з'єднані між собою скляні трубки. Якщо в одну із трубок наливати воду, то вода перетікатиме в другу. Коли рух води припиниться, вода в обох трубках, обох колінах сполучених посудин, установиться на однаковому рівні. Якщо опускати або піднімати одне з колін, то вода перетікатиме з коліна, розташованого вище, доти, доки рівні води в обох колінах не зрівняються.
Відбудеться у сполучених посудинах, якщо рідини, рідини в колінах будуть різними.
один дослід з рідинами різної густини. Заповнимо трубки спочатку підфарбованою водою, а потім доповнимо одне з колін олією. Олія має меншу густину, ніж вода. Як бачимо з досліду, рівень вільного стовпа рідини в цьому випадку у трубках буде різним. Виходячи з того, що рідина не рухається, якщо тиски на однакових рівнях мають бути однаковими, виділимо деякий рівень С Д та прирівняємо тиски.
І так, в праве і ліве коліно сполучених посудин наливаємо рідини з різними густинами, наприклад, олію і воду. Ви бачите, рівень олії буде вищий, води нижчий. На рівні ес де тиск рідин у посудинах однаковий. Тобто можемо записати, що пе ес дорівнює пе де. А ми знаємо, що таке P, як знайти гідростатичний тиск. Це добуток густини на прискорення вільного падіння і на висоту. Тобто ро, Пе ес буде дорівнювати ро один помножити на G і помножити на аш один, на висоту цього стовпа в цієї рідини. Дорівнює ро два, тобто густина води в даному випадку, на G і на висоту цього стовпа рідини, в даному випадку води. Ви бачите, що прискорення вільного падіння скорочується, і у нас ро один добуток густини на висоту, тобто ро один на аш один дорівнює ро два на аш два. То ми, тобто отримуємо таке співвідношення. ро один, відношення ро один до ро два дорівнює аш два до аш один. І можемо записати, що у відкритих сполучених посудинах стовпчик нерухомої рідини з меншою густиною буде вищим, ніж стовпчик нерухомої рідини з більшою густиною. Тобто відношення висот стовпчиків рідин обернено пропорційне до відношення їх густин. ро один на ро два дорівнює аш два на аш один. Будь ласка, це означення, цю формулу собі запишіть.
Принцип сполучених посудин широко використовується при створенні різних технічних пристроїв. Давайте подивимося на деякі з них.
Людина досить давно зачаровувалася струменою води, що б'є вгору. Спорудження фонтанів перетворилося на мистецтво. Людина досить давно зачаровувалася струменою води, що б'є вгору. Спорудження фонтанів перетворилося на мистецтво. Проте фонтани можуть діяти, якщо рівень води в ємності, що її подає, буде вищим, ніж зріз самого фонтану. Розглянемо його дію на моделі. Розмістимо на підвищенні скляну посудину з бічним відводом. Приєднаємо до відводу систему скляних трубок, яка завершується вузьким отвором. Наллємо в посудину воду. Якби система мала трубку, висота якої була б рівною висоті води в посудині, згідно властивості сполучених посудин, рівні в обох ємностях вирівнялися. Але, оскільки довжина другого коліна менша, то вода виривається назовні, утворюється фонтан. Звужений отвір робить цю струмину гарно видимою. Висота струмини буде залежати від різниці висот води в посудині і рівнем зрізу фонтану. Принцип сполучених посудин використовується і в роботі шлюзів, які встановлюють на річках та каналах. Шлюзи – це споруди, які призначені для проходження суден через дамби. Дамба створює значний перепад рівнів води. Для подолання шлюзу корабель заходить у шлюзову камеру. Після цього камера з'єднується з водоймою з іншим рівнем води. Коли рівні води в камері і другій водоймі вирівняються, корабель може безперешкодно рухатися далі. Робота шлюзових камер не потребує додаткового перекачування води, оскільки вода заповнює їх самостійно завдяки властивості сполучених посудин. Уся побутова система відведення стічних вод також використовує властивість сполучених посудин. Під кухонною мийкою або ванною розміщена система, яка називається сифон. Його завдання полягає в тому, щоб забезпечити безперешкодне стікання забрудненої води та відокремити раковини від каналізаційного стояка для уникнення неприємних запахів. Для цього сифону надають форми з двома вигинами. На моделі зімітована дія каналізаційного сифона. Наллємо підфарбовану воду у лійку.
Вода безперешкодно перетікає через вигини сифону. Процес припиняється тоді, коли рівень води в першому коліні зрівняється з висотою другого вигину. Після цього у нижньому вигині залишається водяна пробка, яка відділяє каналізаційний стояк від раковини. Для переливання рідини з однієї посудини в іншу. Як приклад, розглянемо перетікання підфарбованої води у склянках через вигнуту трубку. Одна склянка заповнена підфарбованою водою, інша – порожня. Заповнимо вигнуту трубку водою та вмістимо її у перевернутому стані в склянки. Як бачимо з досліду, вода поступово переливається з повної склянки у порожню. Процес припиняється за умови, коли рівні рідини в склянках вирівнюються. Причина цього явища теж полягає у вирівнюванні тисків рідини в обох колінах трубки. Таким чином, властивості сполучених посудин, встановлені багато сторіч тому, допомагають людині і сьогодні у її повсякденному житті.
Приладом для вимірювання тиску рідини і газів є манометри. Будь ласка, давайте запишемо значення, що таке манометр. Манометр – це прилад для вимірювання тиску рідин і газів. Розрізняють рідинний і металевий манометри. Розглянемо принцип роботи рідинного манометра. Надінемо гумову грушу, як на малюнку показано, і злегка натиснемо на неї. Ви бачите, що висота стовпчика рідини в правому коліні зменшиться, а в лівому збільшиться. На рівні А Б тиск у рідині, у рідині однаковий. Тобто тиск повітря буде дорівнювати атмосферний тиск плюс ро Ж H, тобто цього стовпчика рідини. Тиск газу П Г у посудині визначається за різницею H рівнів рідин. Якщо у нас П Г, тиск газу, менший, вибачте, тут більший за атмосферний тиск, то тоді ми можемо записати, що P газу буде дорівнювати P, ну, тиск атмосферний плюс ро Ж H. Якщо е, тиск газу менший за атмосферний, то ми можемо записати, що тиск газу у нас е, буде дорівнювати тиск, е, атмосферний тиск мінус ро Ж H.
На практиці широко використовують металеві деформаційні манометри. Бачите, з чого він складається, так? Конструкція трубка один за допомогою передавального механізму два з'єднана зі стрілочкою номер три. Тиск визначається за шкалою цією нашою чотири. Якщо тиск газу всередині трубки більше від атмосферного, то гнучка трубка наша оця розпрямляється і вона рухає стрілку. І ця стрілка рухається вздовж шкали. Тобто від тиску у нас буде залежати, от, де знаходиться ця стрілка, вона буде повертатися. Тобто цей механізм, ця трубка буде розпрямлятися в залежності від тиску. І тим самим ми можемо вимірювати значення тиску. Це про манометри. Ще одним із прикладів застосування сполучених посудин є гідравлічний прес. Давайте запишемо значення. Гідравлічний прес – це найпростіша гідравлічна машина, яка використовується для створення великих сил стиснення. Будь ласка, собі запишіть це означення. Бачите, що гідравлічний прес складається з двох сполучених циліндрів різного діаметру, які у нас заповнені робочою рідиною. Ну, частіше всього це машинне мастило. І закриті такими от рухомими поршнями. І ми можемо собі записати, що сила, що діє з боку рідини на великий поршень, на оцей поршень, є більшою від сили, що діє на малий поршень. У стільки разів, у скільки разів площа великого поршня більша від площі малого, малого поршня. Зрозуміло. Тобто еф два на еф один, запишіть собі формулу гідравлічного пресу, дорівнює ес два поділити на ес один. І так, переходимо до розв'язування задач. Будь ласка, запишіть умову у правому коліні, заповнених, е, заповнених водою. У правому коліні, заповнених водою, сполучених посудин, над водою знаходиться шар олії висотою п'ятнадцять сантиметрів, в якому з колін рівень рідини вищий на скільки?
Давайте запишемо, що нам дано. Висота H олії у нас п'ятнадцять сантиметрів, приводимо одразу в систему Сі нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Далі записуємо густину води, це можна взяти з таблички в вашому підручнику тисяча кілограмів на метр кубічний. Записуємо густину олії дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. І у нас невідома оця висота, в якому коліні рівень рідини вищий, наскільки. Зрозуміло, що різницю висот стовпчиків олії і води ми будемо знаходити. Віднімемо, ми знаємо, що там, де олія, там стовпчик буде вищий. Тому будемо, щоб знайти оцю різницю, віднімати висоту олії, стовпчика олії від висоти стовпчика води. Тобто H дорівнює H олії мінус H води. Далі будемо використовувати властивості сполучених посудин, що ро води поділити на ро олії дорівнює H олії поділити на H води. Нам з цієї формули, з цієї пропорції треба знайти висоту води, стовпчика води.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тобто H води дорівнює ро олії помножити на H олії і поділити на ро води. Все залишилось підставити. Знаходимо висоту води дев'ятсот кілограмів на метр кубічний, множимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих метра, ділимо на тисячу кілограмів на метр кубічний. Дорівнює нуль цілих сто тридцять п'ять тисячних метра. І далі знаходимо висоту, оцю різницю висот. Це буде у нас нуль цілих п'ятнадцять сотих метра мінус нуль цілих сто тридцять п'ять сотих метра дорівнює сто тридцять п'ять тисячних метра, вибачте, дорівнює нуль цілих п'ятнадцять тисячних метра, а це пів сантиметра. Відповідь, будь ласка, запишіть собі. Задача номер два. У рідинному манометрі міститься ртуть. Праве коліно манометра відкрите в атмосферу. Який тиск у балоні, якщо атмосферний тиск дорівнює сто кілопаскаль? Будь ласка, умову записуємо, вона тут вгорі є. Якщо не встигаєте, зупиняйте, будь ласка, відео і запишіть умову обов'язково. І так, P атмосферне ми знаємо, записували. Приблизно воно дорівнює сто кілопаскаль, це сто тисяч паскаль. Ро ртуті теж можемо взяти з підручника тринадцять тисяч шістсот кілограмів на метр кубічний. Висота ртуті у нас сорок сантиметрів. Усі переводимо нуль цілих чотири десятих метра. Це дається нам з малюнка, ви бачите. Тут нуль, це да, вгорі там двадцять, внизу двадцять. Вот. Різниця тут двадцять і тут двадцять. Тут нуль, відповідно двадцять плюс двадцять це сорок. Якщо P балона менше за P атмосферне, ми можемо записати, щоб знайти тиск балона, у нас буде відняти атмосферний тиск на ро, Ж, H, і це для ртуті все. Давайте знайдемо. Тоді тиск у балоні у нас буде, тобто P балона у нас буде дорівнювати сто тисяч паскаль, це атмосферний тиск, нормальний атмосферний тиск, так? У нас мінус, давайте підставимо замість густини ртуті тринадцять тисяч шістсот кілограмів на метр кубічний на G, це прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм, і на висоту от, у цього стовпчика ртуті, ну от він, це висота цього стовпчика, рахується нуль цілих чотири десятих метра. І отримуємо, як ви бачите, сорок п'ять тисяч шістсот паскаль. Будь ласка, можна записати в кілопаскалях, можна таким чином залишити. Так, рухаємось далі. Якщо на менший поршень гідравлічного преса діє сила дев'яносто ньютон, то на більший поршень площею дві тисячі сімсот сантиметрів квадратних передається сила тиску тридцять шість кілоньютон. Яка площа менш-, меншого поршня? Будь ласка, записуйте умову. Вона тут є, її можна записати ще раз. І так, еф один у нас дорівнює дев'яносто ньютон, записуємо в дано. ес два у нас дві тисячі сімсот сантиметрів квадратних. еф два, ви бачите, тридцять шість кілоньютон. Переводимо в систему Сі, це буде тридцять шість тисяч ньютон. І нам треба знайти ес один. Дивіться, тут сантиметри можна не переводити, оскільки можна отримати в сантиметрах, якщо хочете, потім можна перевести в систему Сі. Можна залишити і в сантиметрах квадратних для простіших розрахунків. Будемо використовувати формулу гідравлічного пресу еф два на еф один дорівнює ес два поділити на ес один. Бачите, так, що відношення сили, що у нас діє на великий поршень еф два до еф один дорівнює ес два. ес два це знов-таки площа у нас великого поршня до площі малого поршня ес один. З цієї формули треба знайти у нас, яка площа меншого поршня, тобто ес один. Піднімаємо ес один в чисельник знаменника, еф два опускаємо в знаменник, еф один піднімаємо через дорівнює в чисельник. І отримуємо, що ес один дорівнює еф один помножити на ес два і поділити це все на еф два. Все, залишилось підставити, ми маємо формулу. дев'яносто ньютон множимо на дві тисячі сімсот сантиметрів квадратних, ділимо на тридцять шість тисяч ньютон і отримуємо, що площа малого поршня у нас буде шість цілих сімдесят п'ять сотих сантиметра квадратних. Будь ласка, відповідь собі запишіть.
Можете перевести метри квадратні. І так, домашнє завдання. Треба опрацювати параграф номер двадцять шість та сторінки сто п'ятдесят сім сто п'ятдесят вісім, вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті, як завжди. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.